двадцять четвертого жовтня Підкамінська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат жила, вчилась і трудилась за звичним шкільним розкладом. У жовтневе передзим'я старшокласники разом із своїми викладачами і вихователями на площі перед інтернатом власноруч творили трояндові клумби. Працювали охоче і сумлінно, бо кожен із них щиро мріяв наступного літа побачити перед школою трояндове буйноцвіття, яке б милувало око усім. Красу тут розуміють, цінують і плекають по-особливому. Позбавлені чути красу і гармонію звуків, школярі творять красу візуальну. У цей день до школи-інтернату в рамках поїздки на Львівщину з метою відвідин подібних закладів прибула Наталія Кличко, дружина знаменитого українського боксера. Під час відвідин її супроводжував кандидат у народні депутати від партії «УДАР» Іван Щепанкевич та очільниця бродівських ударівців Руслана Преснер. Гості зустрілись в робочому кабінеті директора школи Богдана Українця, з яким провели коротку ділову розмову. Директор інтернату розповів їм про життя і побут закладу, особливості та результати навчально-виховного процесу.
З тою професією зараз підприємства беруть їх і приватники на роботу, де дівчатка шиють, а хлопчиків беруть по столярній справі, хто це. Ну, є й такі діти, які сидять вдома.
Після ділової розмови Богдан Українець провів для гостей оглядову екскурсію навчальними класами, побутовими приміщеннями та житловими кімнатами школи-інтернату. Наталія Кличко була щиро подивована з чистоти і охайності кімнат, естетичному оформленню класів. Шановані гості продемонстрували навчальні посібники школярів, специфічне навчальне приладдя, ознайомили з формами навчання. Підкамінська школа особлива і різниця від аналогічних тим, що вона з поглибленою професійною підготовкою для дітей із зниженим слухом. Фахові учителі грамотно навчають школярів робітничих професій, які мають попит на ринку праці. Не дивно, що Наталія Кличко захоплювалась у виставкових кімнатах мистецьким рукоділлям школярів, вишиванкою, малярськими роботами, вишуканою аплікацією, в'язанням. Школа допомагає дітям здобути хороші кравецькі навики. Для цього вона оснащена сучасною швейною технікою і кравецьким знаряддям. Оглянувши класи навчання кравецької майстерності та вироби юних інтернатівських кравців і кравчинь, Наталія Кличко зробила промовистий висновок. Це запросто можна одягнути і носити на собі. Наталія Кличко оглянула також шкільну столярну майстерню, начинену усіляким необхідними інструментами. Декоративні вироби з дерева викликали в гості щире захоплення. В ході екскурсії Наталія Кличко цікавилась проблемами навчального закладу, обговорювала ті, у вирішенні яких спроможна і готова допомогти.
Однією з таких є покращення побуту і ремонт приміщення, в якому навчаються найменші школярики. Після екскурсії для поважної гості та її друзів вихованці школи-інтернату поставили короткий пісенний концерт, який особисто Наталію Кличко зворушив до сліз. На концерті були присутні учні та їх учителі, батьки школярів. Пані Наталія привезла з собою для розваги дітей забавних клоунів, торбинки із солодощами та багато повітряних кульок. Веселились усі гуртом – дорослі і малі. За час спілкування Наталія Кличко з допомогою педагогів і школярів трішки навчилась їх повсякденної специфічної мови жестів і навіть нею видяковувалась дітям за концерт та їх таланти. За щедрий подарунок школі, увагу і турботу про дітей пані Наталії Кличко подякували директор школи Богдан Українець та Руслана Преснер. По завершенні візиту Наталія Кличко люб'язно відповіла на запитання нашого репортера. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, що вас спонукало приїхати в таку далеку дорогу аж сюди, в Підкамінь?
Ну, це для на Львівщину я приїжджаю не перший раз, і я вже була, і у травні була тут. І е, насамперед, я думаю, що може позив коріння, тому що е, моя родина по материнській лінії, вона тут, е, у Івано-Франківській області, у Карпатах. І е, тому я тут з таким візитом. Ми вчора були, вже відвідували дитячі будинки. І сьогодні, ну, це по волі Бога може бути. Я тут завітала сюди, і, і я, мене переповнюють емоції, тому що побачити і почути цих талановитих дітей, почути їх душу, це, ну, це таке чудо. Для мене це великий подарунок.